Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Табор Чернівський, наші щоденні зустрічі з Біблією, Святим Письмом. Продовжуємо за порядком читати книги Старого та Нового Завіту. І сьогодні запрошую до прочитання Новий Завіт, друге соборне послання святого апостола Петра. І насправді ми вже його будемо завершувати сьогодні, останній вірш цього послання другого апостола Петра. Це третій вірш. Так, саме третій вірш. День суду. День суду. Так звучить цей вірш. Це вже другого листа пишу я до вас, улюблені. У них нагадуванням я буджу вашу чисту думку, щоб ви пам'ятали слова, що святі пророки давніше звістили їх вам, і заповідь Господа й Спасителя, що одержали через ваших апостолів. Насамперед, знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями, та й скажуть, де обітниця його приходу, бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. Бо сховане від тих, хто хоче цього, що небо було на початку, а земля із води та водою складена Словом Божим. Тому тодішній світ водою потоплений згинув, а теперішнє небо й земля заховані тим самим словом і зберігаються для огню на день суду й загибелі безбожних людей. Нехай же одне це не буде заховане від вас, улюблені, що в Господа один день, немов тисяча років, а тисяча років, немов один день. Не бариться, не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній, погорять. А коли все оце поруйнується, то якими мусите бути у святому житті та в побожності ви, що чекаєте й прагнете скорого приходу Божого дня, в яким небо палаюче, палаючися зникне, а розпалені стихії розтопляться.
Але за його обітницею ми дожидаємо неба нового і нової землі, що правда на них пробуває. Тож, улюблені, чекаючи цього, попильнуйте, щоб ви знайшлися для нього на скверні та чисті в мирі. Несквернені та чисті у мирі. А довготерпіння Господа нашого вважайте за спасіння, як і улюблений брат наш Павло написав був до вас за даною йому мудрістю, як і по всіх посланнях, що в них він говорить про це. У них є теж дещо тяжко зрозуміле, що неуки та незміцнені перекручують, як і інші писання, та власну загибель свою. Тож ви, улюблені, знаючи це наперед, стережіться, щоб не були ви зведені блудом безбожних і не відпали від свого вґрунтування, але щоб зростали в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Йому слава і тепер, і дня вічного. Амінь. Це було друге соборне послання святого апостола Петра. Наступного разу вже починає нове Євангеліє, перше соборне послання святого апостола Івана. Дякую, друзі, що ви з нами. Читаємо Біблію, Слово Боже щодня. Христос посеред нас.